Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Олікс, там Аліекспрес, там Taobao, неважливо чи в Тікток-шопі. Не от якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Значить я розкажу, як це працює. Раніше от Трамп таку історію в Америці зробив, як все це почалось, пам'ятаєте, він же там пошлі ввів. Ну, вів. Я пам'ятаю замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть там морями, океанами. Думаю, ладно, Воно мені прийшло, прийшло до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення, цих кросовок отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі красовки, і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там, ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все, і ще й оце буду. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали і не ясно, чим закривати дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай потерплять і за то за їх рахунок бюджету буде закритий. Ну, бо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.